Що потрібно зробити, щоб твоє зруйноване Росією житло відбудували? Про це говоримо із Ольгою Стукало, випусковою редакторкою громадської організації «Вікно відновлення». У студії працює Руслана Кравченко. Громадська організація «Вікно відновлення» напередодні провела публічну дискусію із питанням, що показав моніторинг відбудови житла в Києві. От моє найперше питання до вас: що саме показав цей моніторинг? Яка ситуація із відбудовою саме в Києві після російських обстрілів?
Дякую за це запитання. Ну, власне, в нас є кілька висновків з цього моніторингу. Хочу одразу зазначити, що ми обстежили 9 будинків багатоповерхових, які були суттєво пошкоджені протягом 22 і 23, 24 років. І це, звичайно, не всі будинки, тому що зараз, станом на зараз відновлено вже 25 таких будинків. Але все одно це дає можливість побачити певні тенденції, саме тенденції. Що ми побачили? Що відбудова відбувається не за принципом Build Back Better. Тобто будинки відбудовують не краще, ніж було, а так, як було. Тобто до того стану, в якому вони були до моменту влучання ракети чи то дрона. Будинки відбудовують, на жаль, без партисипативності. Тут, що я маю на увазі? Без залучення мешканців до цього процесу. Є активні мешканці, є активні ОСББ, які можуть сприяти саме кращій відбудові, можуть допомагати, але фактично вони не є учасниками цього процесу, і вони, якщо так грубо говорити, навіть на думку підрядника, вони йому заважають. Хоча могли би насправді давати якісь рішення для більшої ефективності, швидкості і прозорості. І в нас один такий випадок є, коли склалася позитивна взаємодія ОСББ з підрядником, і на думку саме цього ОСББ це здешевило процес відбудови. Це такий другий момент, який ми зафіксували. Ще один момент стосується того, що енергоефективність не проводять, якщо до моменту удару в будинку цього не було. Відповідно, якщо було, то потім людям відновлюють термофасад або роблять утеплення, якщо воно було. А щодо безбар'єрності, бо це теж було предметом нашого інтересу, то фактично таких заходів в межах відбудови не вживають. А щодо того, як відбуваються внутрішні ремонти, тому що, власне, саме ці 9 будинків, які ми обстежили, до проєкту відбудови входив саме ремонт і в пошкоджених квартирах, тобто він відбувався не за єВідновленням, а саме в межах цієї відбудови, то це, так би мовити, як казали нам певні мешканці, соціальний ремонт. Тобто економ-варіант, коли Найбільш такі недорогі використовуються матеріали, і певна частина мешканців навіть повідмовлялася від цього. Ті мешканці, яким це провели, з якими нам вдалося поспілкуватися, вони говорили про те, що справді це дуже дешевий варіант, який, на жаль, не дуже якісний. А часом там, де є якісні матеріали, вони неякісно змонтовані. І отут, власне, це той проблемний момент, про який могла б вирішити партисипація, там, де мешканці могли б простежити, промоніторити, як саме відбувається, да, і десь звернути увагу тих же підрядників на якість того, як вони виконують цю роботу.
Якщо, наприклад, багатоповерхівки пошкоджені на перших поверхах, чи йдеться про якесь умовне укриття бодай на тому ж першому поверсі після відбудови?
Ні, не йдеться. Тобто це один з основних висновків, що відбудова відбувається тільки до того стану, в якому будинок був до прильоту, тобто щодо його проєктної документації на момент здачі в експлуатацію. Тобто це будинок, наприклад, 61-го року, будинок 81-го року, як і він не мав укриття в проєкті, йому не роблять ніякого укриття. Бо, ну, власне, так нам, як нам пояснив один з депутатів міської ради, до якого ми звернулися з таким запитанням, чому ж не покращують, да, чому не роблять кращим, він зазначив таке, що у 2022 році, ще після перших тих великих прильотів, які всі ми, в принципі, запам'ятали, робили відновлення кращим, ніж було. Тобто робили і фасади утеплювали, але нормативна документація, за його словами, не дозволяє цього робити. Тобто це є порушенням процесів, і за це певні люди, як він сказав, досі носять електронні браслети.
У вашому моніторингу також йдеться про 26-поверхівку, яка розташована на вулиці Митрополита Липківського, і в моніторингу йдеться про те, що процес був затягнутий із її відбудовою. Як часто взагалі люди зіштовхуються із затягуванням процесів?
Думаю, що, не можу говорити, да, так за всі будинки, але за ті, що ми обстежили, то в багатьох випадках це було продовження робіт. Власне, в 5 будинках з наших, тих, яких ми обстежили, є продовження робіт, а одна багатоповерхівка ще не завершена. Ми намагалися зрозуміти чіткі причини. Чітких причин, на жаль, ми нам з'ясувати не вдалося. Тобто я вам зараз скажу те, що ми припускаємо, да, але не точно знаємо. Припускаємо те, що фінансування відбувалося нерівномірно. Тобто в певні періоди зупинялася відбудова, спинялася цей процес саме через те, що не було надходження коштів. Це ми побачили по тих угодах, які укладали додаткові угоди підрядників з замовникам на цих будинках, в тому числі на Липківського, де саме зазначали, що у зв'язку з перерозподілом фінансування, виробничою необхідністю та зміною обсягів робіт вони відтерміновували цю, власне, відбудову. Але в певних випадках бувало таке, що відтерміновували, але потім укладали ще одну додаткову угоду, якою цю все ж таки проводили потім в той же початково визначений термін. Це могло би бути, наприклад, 7 місяців. Але в більшості випадків це відбувається довше. Хоча при цьому обсяг робіт зменшується і сума відбудови зменшується. І тут питання для нас залишається теж відкритим, тому що остаточно ми на питання, чому так відбувається, відповіді, на жаль, від профільного департаменту КМДА не отримали.
Що ви радите тим мешканцям, які опинилися в ситуації, коли їхнє житло постраждало внаслідок російського вторгнення? Як діяти, з чого почати і коли починати діяти?
Ну, власне, тут у нас є поради і від самих мешканців. Ми фактично в кожну ініціативну групу або ж керуючу компанію чи ОСББ про це запитували, тому що одним з наших завдань теж було дати якісь рішення для людей, щоб це не було лише показом якогось негативу. Тож, ось що радять самі мешканці, що можемо порадити ми. Перший пункт – це бути активним від самого початку. І це означає, що попри те, що сталася складна подія, попри те, що люди травмовані психологічно, можливо, навіть фізично, вони повинні самі одразу бути проактивними, на жаль. Допомагає створення об'єднання, створення ініціативної групи. Там, де є ОСББ, теж це допомагає. Коли є вже певний гурт людей, готових активно включатися, тому що це потребує інвестування власного часу, зусиль, нервів, потребує подання запитів, це, власне, комунікація з усіма, хто відповідальний за відбудову. Це і районна влада, районна адміністрація, це і профільний департамент Київської міської адміністрації, це і той замовник відбудови, це комунальне підприємство «Житлоінвест УКБ», яке, власне, замовляє всі відбудовчі роботи в Києві. І часто це може бути складна комунікація, але вона працює, як показав досвід цих людей, з якими ми спілкувалися. Коректно складені запити отримували відповіді і вони отримували певне розуміння. Вони могли трошки пушити процес відбудови от такою увагою до всього. Коли вони запитували, а чому саме, власне, так як ви зараз мене запитали, чому зупинився процес на тому чи тому етапі, а що буде входити, а який саме ремонт буде зроблено, наприклад, в місцях загального користування, це допомагало.
Я також була в одній із багатоповерхівок, яка потрапила в ваш моніторинг на вулиці Остафія Дашкевича на лівому березі Києва. Це було в січні місяці 24-го року. На той час це вже був місяць після того, як Росія завдала масованого ракетного удару по Києві і постраждала саме ця багатоповерхівка. І мене насправді тоді дуже вразила та картина через те, що це був січень місяць, люди залишалися жити в своїх квартирах, там був невимовний холод через те, що вікон не було.
В деяких під'їздах там були пошкоджені під'їзди в різних ступенях. Там, де менше, закрили плівкою, там, де більше, люди, звісно, не могли проживати. Але мешканці мені тоді казали, що алгоритм ніби ось цієї відбудови і цього першочергового якогось відновлення, аби люди могли жити в своїх квартирах, є, але він не діє. Що ви скажете станом на зараз? Чи збільшилася допомога людям у перші дні, тижні після прильоту, щоб все-таки люди могли залишатися в своїх будинках? І ми, звісно, розуміємо, що якщо не буде ось цієї швидкої допомоги, так ступінь пошкодження він збільшується, тому що це і якісь там умовні погодні умови, перепрошую за тавтологію, і інші фактори, які пошкоджують житло ще більше.
Так, цілковито згодна з вами. Ми якраз щодо саме цього будинку, то, на жаль, мешканці фактично до весни були без вікон і фактично майже рік вони були без газу. Але їхня активність допомогла в тому, що як тривали роботи. Щодо цих моментів, да, як, власне, відбувається допомога одразу після прильоту. Тут я пошлюся на нашу колегу по громадському сектору Катерину Рапуту з благодійного фонду «Сміливі», яка на громадських засадах координує від КМВА зараз саме от цю допомогу, яка відбувається зразу після прильотів. Що вона зазначила? Що протягом останніх місяців завдяки певним адвокації, дописам, запитам вдалося трошки покращити цю ситуацію. І є координація, так, власне, бо раніше, як вона говорила, люди не розуміли, до кого ж їм звертатися, да, за тою ж самою плівкою, і хто її привезе, і хто вивезе будівель, це сміття, яке утворилося внаслідок обстрілу. То ось зараз, і вона, власне, сказала, що це проміжне, але хороше рішення. Станом на зараз чат-бот єОселя, який запустили. Ну, власне, тиждень тільки він є, але він допомагає знайти контакти. Ті от контакти, до кого ж звернутися, да, одразу після прильоту саме за такою допомогою. Тому що ми знаємо про єВідновлення, да, і кожна людина, в якої стався цей пошкодження квартири внаслідок обстрілу, має подати заявку, і вона може це зробити з мобільного телефону. А от якщо говорити про весь будинок, да, про можливості потім відселення, в кого про це запитати? Власне, тут має допомогти цей створений чат-бот. Ну, власне, бачите, на жаль, тільки зараз створений.
Але в перший час, наприклад, якщо квартира дуже пошкоджена, людям не дають виплати на якийсь зйом житла. Чи все-таки є якась фінансова допомога саме?
Щодо фінансової допомоги, ми запитували теж мешканців, це була нерівномірна ситуація. Тут, да, я можу сказати з досвіду, не з алгоритму дій, як робити, а з досвіду цих людей. І було по-різному. Деяким мешканцям надавали тимчасове житло, вони там мешкали безоплатно.
А деякі мешканці не пропонували цього і не надавали. І вони вже змушені були самі звертатися до районних адміністрацій, до депутатів, які живуть в їхньому районі, з такими запитами. Тобто вони мають оформитись як ВПО і отримувати цю допомогу, але дехто про це каже, ми взагалі про це не знали.
Угу. А від міста надається? От я пам'ятаю якусь інформацію про 10 тисяч гривень першочергових.
Так, є ця допомога від міста, і люди мають право, і фактично це має відбуватися в тому штабі, да, який розгортається після обстрілу, де людина може подати документи на це або отримати зразок заяви і потім подати цю інформацію.
Угу.
Такі нам звертались теж, коли ми говорили з місцевими депутатами, тобто ця допомога є. Інше питання, наскільки оперативно її відплачують, тут, мені здається, можливе запитання. Але можливість її отримати є.
Чи є допомога від міжнародних організацій? Червоний Хрест свого часу надавав, як зараз?
З тими мешканцями, з якими ми говорили, вони не зазначали, що отримували саме, от щоб це було прям масово, да? Отримували саме якраз про Дашкевича, вони їм поставили в МЗК, в містах загального користування Червоний Хрест, за допомогою Червоного Хреста вікна. Тобто є така допомога, але вона зараз вона, ну, не покриє там, скажімо, да, точно всієї відбудови, вона стосується певних саме частин. І, очевидно, вона певними, це не йдеться про те, що, наприклад, якщо стався приліт, і зразу там буде представники, да, міжнародної організації або Червоного Хреста, які можуть надати допомогу. За цією допомогою треба звертатися. І це якраз може робити ОСББ, це може робити ініціативна група будинку.
Пані Ольго, якщо люди самостійно собі встановлюють, наприклад, вікна, чи повертають їм гроші за самостійно встановлені якісь предмети?
Тут треба звертатися більше до механізму єВідновлення, тому що раніше, на початках, да, роботи цієї державної програми, цього не треба було робити, тому що тоді компенсації не було. А потім процес удосконалений, але зараз я вам не можу сказати точно деталей, наскільки я це знаю, що треба просто це зафіксувати, треба зберегти всі чеки, і тоді воно може війти в програму компенсації. Але тут би я закликала людей зайти на сторінку програми «єВідновлення» і почитати інструкції. Там досить непогано викладені всі запитання-відповіді, власне, в таких випадках.
Повертаючись до дослідження громадської організації «Вікно відновлення», ви виявили системну проблему, що більшість контрактів на відбудову укладають із вузьким колом виконавців. Розкажіть про це більше, чому виникла така ситуація, на вашу думку?
Власне, справді ми це виявили, що більшість закупівель проводяться з одним, за участі одного кандидата, да, одного претендента на цей договір. І потім з ним вже і укладається ця угода. Ба більше, є випадки, коли наприклад, моніторинг ДАСУ побачило якусь помилку в укладеній документації і приписало, да, розірвати цей договір, то потім проводять новий тендер і укладають договір з тим самим підрядником, знову ж таки. Якщо ми можемо, звичайно, ми тут можемо припустити, да, що тут є певні непрозорі моменти, але якщо говорити так загалом, от наші колеги з інших громадських організацій, які моніторять відбудову загалом і стежать за будівельним ринком, вони кажуть про низьку конкуренцію загалом по всій Україні в підрядах. Тобто зараз, на жаль, це не тільки в Києві відбувається, так, що є тільки один претендент і він і виграє, що немає реальної конкуренції на забудову в будівельному ринку.
Угу. Але все-таки тут дещо йдеться і про якусь неправомірну ситуацію. З якими ще неправомірними ситуаціями ви зіштовхувались під час моніторингу?
Ну, деякі речі, які там можуть дати нам таке припущення, да, от коли ми бачили, що, наприклад, один з підрядників, який вигравав з наших 9 будинків, 5 ремонтів робила компанія «Аскон». І як ми з колегами подивилися, фактично ця компанія є кримінальна справа, де вона фігурує, ну, вона ще не завершена, але, ну, на нашу думку, це могло би бути підставою, да, неучасті її і не вигравання, <laughs> але вона виграє і нічого їй не заважає. Ба більше про цю компанію колеги з руху «Чесно», вони припустили, що є зв'язок між цією компанією і партією «Удар».
На сам кінець я вас запитаю щодо загальної відбудови по місту Києву. Яку тенденцію ми бачимо, скільки будівель відновлюється станом на зараз, і загалом, як багато пошкоджених багатоповерхівок в Києві, які потребують відбудови? Можливо, ви знаєте цифри, скільки людей залишилося без житла?
Можу сказати ту інформацію надати, яку надавав профільний департамент станом на 7 серпня. В Києві пошкоджено вже більше 3000 будівель. З них більше 2100 – це саме житлові будинки. Це дуже великий об'єм, дуже великий об'єм. І, на жаль, відновлено тільки 25 будинків. Тобто ми розуміємо, що це дуже складний, тривалий процес. По семи ще об'єктах відбудова триває. По інших об'єктах тривають різні підготовчі, так би мовити, процеси, розробка проектної документації, обстеження. На жаль, ми можемо припустити, що це буде затягування і не тільки, да, через можливі там кошти, тендери, а через те, що дуже сильно великий обсяг руйнувань, і саме, власне, цього літа, да, саме цього року набагато збільшилась кількість об'єктів, які пошкоджені внаслідок російської агресії.
Це була розмова з Ольгою Стукало, випусковою редакторкою громадської організації «Вікно відновлення». У студії працювала Руслана Кравченко.